Radio UA Chicago.
На Заході.
Турецькі правоохоронці не зможуть заарештувати диктатора, адже країна не ратифікувала Римський статут. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що російський диктатор Володимир Путін вже відвідав його країну, може відвідати його країну в квітні. Президент Російської Федерації може взяти участь у відкритті АЕС Аккую, яку збудував Росатом. Про це турецький лідер повідомив у коментарі для телеканалу ATV.
Пропагандистський апарат Північної Кореї вперше за кілька років опублікував фотографії, на яких лідер країни Кім Чен Ин перевіряє ракетні ядерні боєголовки, призначені для того, аби вдарити по союзниках США в Азії та спрямувати ядерну бомбу на материкову частину Америки. Про це пише Bloomberg. Експерти зі зброї заявили, що фото, опубліковані цього тижня, свідчать про те, що Пхеньян досяг прогресу в мініатюризації своїх боєголовок, що збільшує його здатність завдати ядерного удару. Наразі режим Кіма перейшов від одноразових випробувань ракети для оцінки ефективності до навчань, які показують, що країна може завдати скоординований ядерний удар у короткий термін.
Росія внесла Угорщину до списку недружніх країн. Причиною такого рішення називають, що нібито Будапешт підписався під усіма антиросійськими санкціями ЄС. Про це заявив посол Російської Федерації в Угорщині Євген Станіславов. Якоюсь мірою Будапешту це вдасться захистити свої інтереси пропагандисти, але факт залишається фактом. Угорщина підписалася під усіма антиросійськими санкціями пакетами Брюсселя і змушена їх суворо виконувати. Саме тому вона занесена до категорії недружніх Росії країн, на адресу яких можуть застосовуватися наші заходи у відповідь. Про це цитує його пропагандистське ЗМІ.
Від взяти Київ за 3-4 дні до війна триватиме довго. На Росії вже назрівають протестні настрої через падіння економіки країни та ізоляцію внаслідок агресії. Фраза прес-секретаря президента-диктатора РФ Дмитра Пєскова про те, що війна в Україні надовго, ознака повного фіаско політики Кремля, заявив військовий експерт Петро Недзельський. За його словами, деякі російські політики вже готові організувати переворот у Кремлі. Коли це станеться – питання.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звернувся до союзників України з закликом, щоб вони надали українським військовим винищувачі F-16. Відповідний заклик був опублікований в телеграм-каналі Валерія Залужного. Також у ролику опубліковані кадри з військовими авіаторами повітряних сил Збройних сил України, які розповідають, як для них почалось повномасштабне вторгнення російських агресорів. Вони заявляють, що дуже важко воювати на застарілій радянській техніці, а також пояснюють, чому їм потрібні західні винищувачі. Варто нагадати, що раніше координатор міжнародних проєктів центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник заявив, що західні літаки зокрема F-16, можуть якісно посилити як оборонні, так і наступальні спроможності України у війні з Росією. Втім, наразі рішення не ухвалила жодна країна.
Країна-агресорка Росія могла завести до сусідньої Білорусі нову партію ракет. Днями було зафіксовано переміщення транспортних літаків з Російської Федерації, а також рух військових колон на білоруській території. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гайон». Зазначається, що від 25 до 30 березня до білоруського аеропорту Гомель прилітали 4 російські важкі транспортні літаки Ан-124 «Руслан». До слова, перевезення ракет для ЗРК С-300-400 у Гомельському районі фіксувалося і раніше. Сьогодні вранці, тобто це було 30 березня, у Гомельському районі було помічено колону військової техніки, що складається із 5 слідових тягачів, ймовірно КАМАЗ, без реєстраційних знаків, які могли перевозити по 4 ракети для ЗРК С-300-400. Про це йдеться в повідомленні. Наголошується, що колона рухалася у складі білоруського ДАІ в напрямку аеродрому Зябрівка, а на цьому летовищі, окрім ЗРК С-300-400, розташовуються російські військові.
Російські і білоруські спортсмени не зможуть взяти участь у Європейських іграх 2023 року, які відбудуться у Польщі від 21 червня по 2 липня. Про це в ефірі радіостанції повідомив президент оргкомітету змагань Марцін Новак. За його словами, спортсменів з країни-агресорок не буде на змаганнях у Кракові за жодних обставин. Навіть попри те, що напередодні МОК, Міжнародний олімпійський комітет, рекомендував міжнародним спортивним федераціям дозволити атлетам з Росії та Білорусі повернутись до змагань. Він також додав, що якщо МОК вирішить позбавити Європейські ігри статусу відбору до Олімпіади 2024 року, то організатори змагань у Кракові взагалі відмовляться від проведення турнірів з цих дисциплін.
Лихо війни повернулося в Європу. Про це повідомляє британський король Чарльз III. Вперше за багато років відвідав Німеччину, де під час виступу сьогодні у парламенті говорив, зокрема, про війну Росії проти України. Загарбницька війна проти України принесла неймовірні страждання багатьом невинним людям. Безпека Європи, а також наші демократичні цінності перебувають під загрозою. Але світ не стояв осторонь, ми можемо черпати мужність у нашій єдності, цитує британського монарха агенція «Франс Прес».
Росіяни можуть перекласти всю провину за війну на Путіна після того, як він втратить владу. Представник ГУР МО Андрій Черняк про це повідомляє. Невдоволення зростає як серед бізнесової та політичної еліти, так і серед населення, яке кожен день бачить нові вантажі з чорними мішками. Але поки зарано говорити про можливість масових протестів через розгорнуті репресії та вплив пропаганди. Усунення диктатора може призвести до того, що більшість російського населення, яке в неімператорському угарі підтримувало агресивну війну, битиме себе в груди та присягатиметься у вічній опозиційній системі режиму. Таке вже не раз бувало в російській історії, коли на мертвого чи недієздатного лідера списували всі гріхи, катастрофи та злочини, додав представник ГУР.
Латвія зобов'язала всіх російськомовних скласти іспит з державної мови. Росіяни вже ниють. Так і потрібно. Сейм Латвії ухвалив зміни до закону, який надає громадянам РФ з тимчасовими посвідками на проживання додатковий термін для підготовки до іспиту з державної мови. Знання латиської мови – головна умова отримання постійної посвідки на проживання. Іспит будуть змушені здавати навіть ті росіяни, які живуть у Латвії ще з радянських часів, але так і не вивчили латиську мову.
Кремль готується мобілізувати 400 тисяч росіян під виглядом добровольців. Про це каже Міноборони Великої Британії з посиланням на дані власної розвідки. При цьому РФ для відновлення військової потужності в Україні потрібні не лише нові солдати, а й більше техніки і боєприпасів. Про це додають у відомстві.
Завдати превентивного ядерного удару. Саме з таким гаслом Медведєв вибухнув новими погрозами через петицію на сайті Зеленського. Екс-президент Росії відреагував на петицію, розміщену на сайті президента України про відновлення ядерного статусу нашої держави, і традиційно вибухнув погрозами, спровокувавши бюро коментарів.
Голова Міноборони Резніков провів тест-драйв броньованих машин «Страйкер» та «Когер», які Україні надали Сполучені Штати. Я радий, що найкращі солдати світу отримують найкращу техніку від наших партнерів. Вони наблизять нас до перемоги, наголосив міністр оборони.
Отриманими від Словаччини винищувачами МіГ-29 повітряні сили України вже захищають Харків. Про це віце-спікерка Верховної Ради України Олена Кондратюк заявила під час виступу у парламенті в Словаччини. Кондратюк подякувала Словаччині і за решту переданої Україні допомоги. Йдеться про гуманітарні вантажі, зброю, підтримку на міжнародному рівні. Окремо віце-спікерка Ради виголосила слово подяки словацькому парламенту за рішення визнати Росію державою-спонсором тероризму та за готовність створити міжнародний трибунал для суду над злочинцями путінського режиму.
Україна отримає, ймовірно, 12 гелікоптерів Мі-24 від Північної Македонії. Про це повідомляє «Фокус» з посиланням на міністерку оборони країни Слов'янку Петровську. Зазначається, що гелікоптери Мі-24, які передасть Північна Македонія, є російського виробництва і були закуплені в Україні 2001 року, але їхній ресурс закінчився 8 років тому.
Тобто вони не використовуються через відсутність запчастин чи інші причини. Деякі з них були модернізовані, зокрема два, але ця модернізація була пристосована до колишніх умов і абсолютно не відповідає тому, що потрібно зараз, якщо ми говоримо про розвиток технологій, зауважила Слов'янка Петровська.
Японія виділить 400 мільйонів доларів на відбудову України, повідомили в Міністерстві інфраструктури України. А тим часом до допомоги українцям долучилися і японські школярі. У містечку Одате засіяли поле соняшниками, зробили з них олію, а потім продали і передали виручені кошти посольству на потреби українців.
Німеччина оновила перелік зброї, переданої Україні. Берлін за тиждень передав для ЗСУ 18 танків «Леопард 2А6», 40 БМП «Мардер», дві броньовані ремонтно-евакуаційні машини для бронетехніки «Бергенпанцер-3», два танки для розмінування «Вісент-1», 24 вантажівки «Зетрос», 40 тисяч аптечок та 103 тисячі джгутів.
Подарунок для Путіна. Це ось така чеська ініціатива. І саме ця країна відправила нам, Україні, 15 протидронових систем МР-2, повідомляють у Твіттері. На системи встигли зібрати 3,75 мільйона євро завдяки громадянам Чехії.
Дуже, дуже насичено.
Ох, сьогодні дуже-дуже-дуже багато допомоги.
І знаєш, той момент, коли приємно читати новини, тому що, власне, коли ми говоримо про цей блок, що чути на Заході, хочеться, щоб було якомога більше. Нехай навіть вони розтягуються на цілу годину аналітики, але щоб ми їх озвучували, коли нам надають військову і фінансову допомогу. Кожна країна якось приймає участь в тому, щоб ми нарешті вигнали росіян з нашої землі. І найбільше, знаєш, запам'яталася історія про школярів з Японії, які засадили поле соняшниками, зробили з тих соняхів олію, продали і передали кошти посольству українському, яке там є, на потреби наших переселенців, на потреби наших людей взагалі. Тому як ми можемо цю війну не виграти? Ну, от навіть якщо японські школярі десь там бігають, посівають поле і з того самого роблять гроші і передають нам. Ну, це очевидний факт. Очевидно, що в цій війні, попри всю допомогу, яка надходить від Заходу, попри всю підтримку, ми зобов'язані просто виграти.
Так, продовжує Кремль, Росія мобілізовувати своїх людей, м'ясо, можна так сказати, тому що
А це ліпша, знаєш, фраза.
<laughs> ну, 400 тисяч обіцяють. Побачимо, чи буде така кількість, чи не буде. Вони все ж таки, знаєш, вже пройшло майже 1,5 роки цього повномасштабного вторгнення, і вони, напевне, розуміють, що вони програють десь там підсвідомо, і що сенсу воювати немає.
В нас і так...
Нас і так чорноземи родючі, а це взагалі буде просто якийсь феномен.
Чим він їх там...
Це буде добриво і буде все потім цвісти, рости.
Живе добро. Ми ще будемо експортувати то добриво <laughs> десь там в країни Африки, щоб в них також зерно росло і вони в нас не просили. Ну, направду, ми так сміємося, але що робити? Тобто мусимо триматися і не панікувати. 400 тисяч, так 400 тисяч, чи скільки там їх, та, нехай йдуть, нам би лише просто все озброєння, а нам би системи ППО, щоб ми себе захистили все цивільне населення.
Угу.
А з тим озброєнням, яке надходить, я думаю, ми дамо раду і обов'язково виженемо кожного єдиного, кожного ворога, хто прийшов на нашу землю вбивати. На цьому, друзі, знову ж таки йдемо на невеличку рекламу.
Radio UA Chicago.